Ось вам приманка свірл для трофейної щуки. Перший суперник. Серйозний по-справжньому для мого нового спінінга. Дуже гарна щука. Є покльовочка. В ногах перша щука. Де мій підсак? Ладно, цим рукою. Перша щучка на сьогодні. І листок заїла, і їзіка заїла. <laughs> Отака в нас щука перша пришпарена. Це баять не можна. Розбила мені ізіка. О, а де грузик дивився, бляха? Вольфрам щось загубив з нею, представляєте? Вольфрам 4 грама відпав. Ось такий Easy Shiner працює. Вже розбитий і без груза. І отака перша щука. Я вас всіх вітаю на каналі Golden Fish. Сьогодні у нас обідня рибалочка за щукою та окунем. Будемо перевіряти, чи буде реагувати щучка в такий похмурий день. Нормальна погодка, не сильно вітряно, плюс 10 десь, є декілька годин, тому чому б їх не провести на риболовлі за щукою. Зараз будемо шукати вантажок, якщо вдасться його знайти, і продовжувати нашу рибалочку. Ставив чебурашку. Приманка капець, яка розбита. Від одного шнурка приманка мертва. Я не ловив декілька щук. Це прям розбив її дуже сильно. Коротше, їдемо далі, подивимося, що вони буде злазити. Поки продовжимо ловити на Easy Shiner. Дивіться, точка шикарна, є заводь, чудова заводь. Тут я взимку ловив двушечку з цієї заводі. Тут є вихід з заводі, я тут ловив двушечку в січні місяці. Тому я знаю, що тут гарна щука крутиться. Воно і якби не дивно. Міляка заводь і перехід іде на глибину. Місце капець яке перспективне. Риба в таких місцях заходить сюди кормитися, і тут вона крутиться. Заскакую в саму заводь, також ізік. Сьогодні в мене часу небагато, дуже коротка рибалка, тому я в швидкому темпі просто іду, знімаю активну рибку і все. Вже десь пізніше сюди виберемось повноцінно на довгий час і половимо рибку. Сьогодні поки так. У мене десь є 3 години на цю рибалку.
Максимум, я думаю. І ми будемо пробувати ловити для вас щучку. Одненька щучка ось тут при виходу із заводі, і все, нікого немає. Цікаво. Можливо, тут занадто мілко, через те вона сюди аж не заходить, а крутиться при самому виході. Тому що зараз вже похолодало і мілка риба сюди вже, можливо, не заходить. Більш тепліші дні, весною, наприклад, тут по-любому весілля щуки. Тут вона живе. А зараз, так як я її в грудні чи в січні спіймав її при виході, можливо, саме там вона при виході крутиться. При виході мені ж вдається отримати лише одну клювачку на ізіка і успішно її реалізувати. Зараз я обходжу цю завідь, вже на іншу сторону йду, спробую з іншої сторони обловити. В самій заводі і при виході будемо зараз пробувати. Як мінімум ще одну щучку ми маємо з такої постановки знімати. Ах ти! Була друга щука при виходу з заводі. Холоста покльовка. Може, хвоста з'їла, ні? Подивимося. Ні, не з'їла. Fusion трійка. Зараз ми зробимо заміну приманки, можливо, щука в нас добере. Білий колір спрацював. Щучка капризна. Перебирає. Не хоче вона сьогодні клювати, як на одній з моїх рибалок в цьому місці. Знов покльовка, знов холоста. З того самого місця, та сама щука зараз у нас стоїть і знущається з нас, по-іншому не скажеш. Ух ти! Зрізала. Це інша щука, це хороший розмір. Гарна покльовочка. Ого, в мене лопнув шнур на флюру, поняв? На прив'язці лопнув від цієї риби. Капець. Покльовку гарно відчув. І ж перев'язуюсь, як то крепко тяну. Нормально. Все-таки, бачите, апаратура була якась в заводі. Через те і мала щука тут не клювала. Були покльовки щуки за заводю.
Тут посередині, з цієї сторони, а в заводі ніхто не клював. Хоча подивіться на цю заводь, яка вона кайфова. На третій заміні Fusion Lemon в заводі все-таки бере мамку, яка тут оберігала свою територію і жила в цих корягах. Ось в мене черговий обрив, ось таким флюрочком ловлю санлайнерським. І тупо перев'язуюсь і пробую тягнути, і не можу порвати 0,5 шнур. Що там за пантери клюють, я не знаю. Просто при покльовці лопає шнур. І фрикціон в мене, ви ж бачите, попущений. Ой боже. Останні рибалки, до речі, дуже гарно велика щука клює, але десь нам повезло, ми її дістали, десь не повезло, не дістали. Але прям такі пантери сідали останні рибалки, капець. Є. Окуньочок. Ось така рибулечка, гарний окуньочок на лимончика. З ікорочкою відпускаємо. Для мене є коріння очерету старого, і в цих коріннях, певно, сидять окуні. Я не зациклююсь, я не буду впиратися в окуня, просто буду йти поступово вловлювати точки, які мені подобаються, і хто клюне, той клюне. Сьогодні поки було 4 риби, дві до нас пішли, дві не пішли. Працює 3,5 Easy Shiner, перша рибка, і потім 3 рибки на класику Upstream 3 дюйми в трьох різних кольорах, до речі. Їдемо далі. Є. Щось трішки більше має бути. Десь грам яких 600 може щучка. Зараз подивимось. Нормально. Приманки нема. Оце прикол. Повністю з'їла приманку. Там стояв апстрімовський свірл в кольорі Watermelon. Його просто немає. Я в шоці. Ось така у нас щучка. Укрупняємось. Гарний окуньочок є. Непогана щучка, маленька щучка.
Вирішив кардинально змінити тип приманки і перейти на твістерочки. З твістерочки в мене є Keitech Madvage і апстрімовський свірл. Свірл, ви знаєте, що твістер хороший тим, що він відсікає малу щучку. Вже 300 грам щучка не буде клювати на свірла, а така до кілограмчика якраз то починає проявляти актив. І друга, десь третя проводка, бамс, є на свірла щука. Зараз поставлю іншому кольорі, тому що маю з собою по одному екземпляру, і будемо продовжувати рибалку на свірли поки. Я не беру нічого. Ага. Добрала. Добрала. Хороша риба. Гарна щука має бути. Ось вам приманка свірл для трофейної щуки. Перший суперник. Серйозний по-справжньому для мого нового спінінга. Дуже гарна щука. По супротиву, як в Роми, на річці четвірочка, якщо не більше. Повадки такі дивні в неї. Ой-ой-ой-ой-ой, ти шо? Друзі, там страшне. Там щось страшне. Боже, помагай нам. Щоб без всяких зрізів. Риба не піднімається просто. Блять. Дорогий щоденник, мені не описати ту біль, яку я щойно отримав. Зараз на моїх очах була моя найбільша щука в житті. Скільки вона важила, 7 чи 10 кілограмів, я вам цього не скажу, але це було щось дуже страшне і здорове. Я просто побачив її хвоста, такого я ще не бачив. Спінінг 25 грам вдвоє, і вона до мене просто не йде. Я фрикціон затягнув, вже її тримаю, хочу направити до себе її голову, а вона не направляється. Вона просто як сом. Застрягла і просто стоїть. Два рази вона била. Два рази на ось цю шикарну приманку, апстрімовський свірл. Перший раз вона вділа хвоста, а потім з того самого місця підсіла.
Чого ж нам так не везе просто? Я знімав огляд спінінга в другому місці. У мене така щука шарахнула. Ну, теж по відчуттям, думаю, там по покльовці трьошка точно більше. Но те, що було зараз, можна сказати, мене дві рибалки поспіль одні з найбільших щук в житті клювали. Це щука більше за 4 кг. 100%. Я думаю, ви кайфанули від цього. Я не засмучуюсь, я б все рівно її відпустив. Просто хочу собі отаку фотку, отаке теля, тако 20 кг не можу підняти. І ще новий спінінг. Спінінг гарно тримає рибку. Класно. Коротше, продовжимо далі. Тут вже нікого нема, можна переходити. Це були офігітельні емоції, це було дуже круте уважування. На тому краю був дійсно справжній монстр. І навіть цієї хвилини мені вистачило, щоб кайфанути від процесу. Нехай підростає і клює в когось ще, але ніхто його більше не відпустить, на жаль. Ну, ви самі розумієте, що дістати таку анаконду це дуже важко. Навіть досвідчений рибак і дістати не може, тому що треба певний збіг обставин, щоб вона взяла в шахту гарно, вона в нас засіла за краєчок, флюр не посічений, перша покльовка відкушений хвостик, так само і друга покльовка. Десь ось так було в нас за бік. Це була бокова покльовка, і воно звалилося. Я тримав постійно натяжечку, я все робив вірно. Не пощастило. Ще одна малишечка була, бачите, в ногах стояла. Ну, мамку я тяну біля пенька, це метрів 10 від мене. А тут в березі ось маціпунька заїла також свірлика. В кольорі локс, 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 локс. Сьогодні я і попередні рибалки, це точно. Перейшов далі трішки, продовжуємо рибалку. Чомусь наші люди ігнорують такі приманки, як твістер. Але буває, вони стріляють навіть краще, ніж віброхвости. Хороша рибалка у вас буде лише тоді, коли ви з собою носите все. Ми це обговорюємо дуже часто, що і метал має бути, і твістер, і віброхвіст, і рак, і все. Тому що ти не знаєш, що хоче риба сьогодні. Хлопці ловлять мої на віброхвости, їх троє.
І на виброхвости в них не клюють пантери. А на твістер сьогодні у нас є реакція великої щуки. І не одноразовий випадок, а багато великої щуки реагує на твістер, коли в них на віброхвоста немає покльовок ось цих великих щук. Недоработочка, хлопці, дивитесь це відео, пішли в магазин, купили свірли. Або сказали Владу: "Влад, дай нам свірли". Так теж можна, в принципі. Є покльовочка. Не вдавилася ти випадково? Як вам ось такі кадри? Кейтековський мадваг 7 дюймів. <laughs> Щука. Цього дня її однозначно цікавлять саме твістерні силіконові приманки. Щойно була покльовка на білого. Ось у мене лежить. Холоста покльовка на білого, у мене вже просто нічого немає. Ще залишився ось такий і один маслянистий. І є декілька великих твістерів. Є мадваги в кислоті, і є декілька в мене гарних слимаків. Отакі саведжгіровські і ось такий самий мадваг. Також все по 7 дюймів. Думаю, яке невелико спробую. І в березі <laughs> клює щучка 400 грам на 7 дюймів. Коли в березі ви накололи всю рибу, або вона просто не клює, стоїть десь далі, нам на допомогу приходять телспінерочки. Ось такі наші спінерочки акуратовські. Зараз ми будемо їх кидати на дистанцію метрів, ну, 50 точно. Вага в них 10 грамиків, я взяв сьогодні з собою побільше такі. І ми ними обловимо зараз середину нашої водойми. Я впевнений, що там є щука. Якщо вона стоїть в березі, значить вона стоїть і на середині. Глибина тут кругом гарна, то в принципі думаю, що у нас щось з цієї задумки має вийти. Робимо декілька замін кольорів, обловлюємо цю точку ще середню дистанцію і рухаємось далі. Ух, яка покльовочка хороша. От такий красавчик білий. Середня дистанція. Пробуємо. Ось виманити далі.
Є. Працювала рівномірочка і далека дистанція. Хе-хе. Шнурочок. Маленький шнурочок. Зараз буду вам показувати. Ось в цих приманочках є один мінус. Те, що щука на швидкості в них залітає і дуже легко ковтає. Бачите, трішки закровила, але скажу вам так. У нас у групах пишуть, та я забрав, тому що в зябри, в гланди, ковтнула, нереально відчепити. За мою кар'єру рибалки, ну, досить такий довгий період, не було жодної щуки чи жодного судака, який в мене здох через те, що він заковтнув. Вся риба дістається нормально. Це лише отмазки слабих, голодних людей, які забирають ось таку щучку 300 грамиків. Чи скидають там судачки ось такий пост, лежить 5 судачків, та на живця, сюди, без шансів. Отаку красоту ганяю. Три різних кольори дають три покльовки. Лише з третього разу мені підсідає щучка. І окунь до берега, аж з середини водойми, з метрів 80, походу він йшов аж сюди до берега. <laughs> Тому що я його бачив метрів 3, бачу, він летить просто за спінером ззаді, <laughs> але не взяв. Не взяв окунь. Біг ззаді й дивився. Спінери великі, я зараз використовую 10 грамиків, через те, можливо, для нього трошечки це за великий розмір. Саме ставка в мене на щучку. Як гарно заїла, га? Треба по інструмента лізти, бо... А, ні, дістану, все нормально. Опа. Апача. Гайда. Ух ти. Також перший закид. Просто йду по березі, де є якесь віконце, стаю, роблю закид, навіть приманку не змінюю, тому що я вже поняв, що їй сьогодні треба свірл або щось твістероподібне. Тупо дві точки по одному закиді і дві щуки.
Чергова точка, перший закид, щука на гачку. Десь ми таке вже бачили. І на гачку у мене останній воїн. Перед початком рибалки в мене була ціла пачка цих приманок. Всі кольори, всі по одному, деякі по два сьогодні в мене були з собою. І ось він, останній виживший. Хто ти, воїн? Ухилес, син Ладіка. Останній остався. Давай, работай, маленький. Ще декілька щук і будемо закруглятися. Сьогоднішня коротка рибалка дуже рибна, максимальна. Є покльовка на метал. Клас, здалека клюнула щучка, але йде до мене, тому виважування таке собі. Зараз буду спускатися брати. Тут дуже високо, невеличка щука. Шнурочок. О! І зійшла. <laughs> На вулиці 3:30, але подивіться, як сіро. Вже скоро та й ніч. На сьогодні з вами прощаюся. Наша обідня рибалка підійшла до свого завершення. Це був гарний насичений рибою день. Ми мали декілька можливостей спіймати сьогодні трофей і навіть побити свої рекорди, я в цьому впевнений, але десь трішечки нам не повезло. Декілька анаконд від нас пішли. Одна то точно. Дуже сильна риба, просто стала як сом на дно, і я її не зміг навіть розвернути досить такою потужною паличкою. Як є. Цього дня супер відпрацювали твістерочки, рибка хотіла саме твістерну форму, а в мене вони були по одному, правда, але були, і я на них дуже круто накосив риби. Все, буду прощатися, будемо їхати додому. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосик і всім до зустрічі до нового відео на каналі Golden Fish.